Радий вас вітати! Мене звати Павло. Ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії варіус. Розглянемо далі сучасне обладнання від компанії D N Solutions. Сьогоднішнє відео присвячене вертикально-обробним центрам S V M. Серія представлена двома моделями S V M чотириста та S V M п'ятсот L та забезпечує ефективну обробку широкого діапазону деталей для різноманітних виробничих потреб. Вертикальний обробний центр S V M був спеціально розроблений для відповіді на зростаючий попит у сфері обробки алюмінієвих відливок, особливо в автомобільній та ай ті-індустрії. Крім того, його можна використовувати для легкої механічної обробки сталевих деталей загального призначення. Продуктивність цього верстата максимально оптимізована для зниження допоміжного часу, покращення часу прискорення уповільнення осей X, Y, Z і шпинделя. Серія верстатів S V M поєднує у собі чудову продуктивність та кінцеву ефективність виробництва для підприємств, які обробляють легкі матеріали, такі як пластик, алюміній або сталь. Верстати S V M мають чудові можливості обробки та можуть виконувати повний спектр операцій, таких, наприклад, як торцеве фрезерування, свердління та обробка мітчиками. Відстань переміщення по осі X, Y та Z для моделей S V M чотириста та п'ятсот L вказана на слайді. Допоміжний час було значно скорочено завдяки оптимізації швидкостей прискорення уповільнення для систем подачі осей. Швидкість прискорених переміщень осі X, Y та Z складає тридцять шість метрів за хвилину. Характеристики шпинделя серії S V M. Базова швидкість обертання шпинделя складає дванадцять тисяч обертів на хвилину. Максимальна потужність двигуна шпинделя вісімнадцять і п'ять кіловат, а максимальний крутний момент двигуна шпинделя складає дев'яносто п'ять і п'ять ньютонів на метр. Шпиндель типу прямого з'єднання входить в стандартну комплектацію. Рівень шуму та вібрації було знижено для підвищення комфорту оператора, а також покращення якості поверхні обробляємої деталі. Стіл з розміром дев'ятсот двадцять на чотириста десять міліметрів та тисяча триста двадцять на п'ятсот десять міліметрів може витримувати навантаження заготовкою до шістсот та вісімсот кілограмів відповідно. Щоб скоротити допоміжний час між операціями обробки, швидкість зміни інструменту було оптимізовано порівняно з аналогічними моделями. Час зміни від інструменту до інструменту становить лише одну цілу три десятих секунди, а зміна інструменту від стружки до стружки складає три і три десятих секунди. Магазин інструменту може вмістити тридцять позицій з конусом інструменту I S O сорок. Зона подачі інструменту оснащена стандартно щітками, що запобігають потраплянню стружки. В якості опції можна замінити на автоматичні дверцята, які забезпечують ще вищий рівень захисту від потрапляння зор та стружки. Крім того, серія пропонує опціональні покращення у вигляді конвеєра стружки стрічкового або магнитного типу.
Програмована подача охолоджувальної рідини. Напрямок сопла охолоджувальної рідини регулюється програмою відповідно до необхідного кута кроком від одного до п'ятнадцяти градусів. Це дозволяє ефективно використовувати інструменти різної довжини, що в свою чергу продовжує їх ресурс і покращує загальну продуктивність. Під час обробки тепло, що утворюється, нагріває охолоджувальну рідину. Це призводить до теплової деформації корпусу верстата, деталей та пристроїв, що може вплинути на точність обробки. Досвід показує, що для мінімізації розмірних неточностей слід використовувати опцію охолодження ЗОР, особливо при використанні системи подачі рідини під високим тиском через інструмент. Стандартна система змащення усуває потребу в масляному зміннику та зменшує витрати на мастило приблизно на шістдесят відсотків. Гідравлічна пневматична підготовка четвертої п'ятої осі, а також чотирьохосьовий поворотний стіл. На сьогодні це все. Зустрінемось!